Доброго дня, діти! Послухайте віршик. В малюка жирафеняти височенні мама й тато. Та й саме жирафенятко теж високе, хоч малятко. Довга шия, довгі ніжки, на голівці милі ріжки, по всій шкірі візерунки і у всіх свої малюнки. Добрий зріст високий мати, можна листя скрізь дістати і побачити здалеку, де чатує небезпека. Діти, вам сподобався віршик про сім'ю жирафів? Давайте тепер намалюємо жирафу разом, але спочатку...
Давайте роздивимося жирафу. По-перше, у жирафи довга шия. Це відрізняє її від інших тварин, тому що вона завжди може дістати їжу з навіть найвисоченних дерев. Жирафи є чотири ноги, хвостик, є, погляньте, в неї вушка і є маленькі ріжки. Давайте звернемо увагу, що тулуб у жирафи і голова схожі на геометричні фігури овали. І за допомогою цих овалів ми намалюємо жирафу. Для цього нам потрібні будуть просто кольорові олівці. Жовтий, чорний, коричневий. І ще, напевне, нам повинна... Так, і ми почнемо малювати жирафу ось так. Спочатку ми малюємо, як завжди я вас вчила, землю, на якій розташована тварина буде. Тому що наша жирафа літати не вміє, їй потрібна земля. Ось ми малюємо лінію внизу і зафарбовуємо її зеленим кольором. Це буде травичка, на якій стрибає жирафа. Тепер нам треба зробити коричневим кольором два овали. Один робимо ось тут десь посередині, це буде великий овал, це буде тулуб жирафи. І ось тут вгорі, з краю, ми робимо іще один овал, це буде голова жирафи. Тепер нам треба намалювати шию, треба з'єднати великий овал з маленьким овалом. І ось ми її малюємо. Ось у нас виходить уже шия.
Тепер нам треба намалювати. Наша жирафа може дивитися позаду себе, шукати дерева. Ми малюємо ротик, ми малюємо темним олівцем ніс і малюємо очі. Око ми малюємо одне, тому що жирафу ми бачимо збоку. Тепер ми малюємо вухо і маленькі ріжки. І тепер можна вже намалювати ніжки. Ось так можна зігнути ніжки їй в колінцях. Другу ніжку ми малюємо. І задні ноги ми малюємо. Можна зробити прямі. Копитця відділяємо і зафарбовуємо їх. Ось у нас уже вийшла майже жирафа. Ще залишилось намалювати хвостик з китичкою. Ось у нас уже вийшла схожа тварина на жирафу. Але жирафа у нас п'ятниста, тому треба зробити плями. Ось такі плями ми робимо. Можна нерівні, можна схожі на квадратики, на ніжках теж. Ось у нас жирафа вже вийшла. А давайте ми ще їй домалюємо з вами дерево. Ось у нас буде тут дерево рости і високо гілочки. Дерево розфарбовуємо. Ось, гілочки робимо товщі. І, звичайно, намалюємо зелені листочки на дереві. Зафарбуємо їх, щоб нашій жирафі було що поїсти після того, як вона пограється з іншими жирафками. Так, і тепер треба нам зафарбувати плямочки жовтим кольором, а саму жирафу зафарбувати коричневим кольором. Це ви зробите вже самостійно, бо це довгий час займе. Повністю замалюєте жирафу коричневу і плямочки зробите жовті. Ось, наприклад, я зробила їй шию, а ви зробите всю жирафу таку.
Я сподіваюся, що тепер, діти, ви зможете самостійно намалювати таку граційну, гарну тварину – жирафу.
Бажаю вам успіхів, діти, і чекаю на ваші малюнки. До побачення!